п'ятнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за указом цариці Екатерини Другої було зруйновано Запорізьку Січ. До того козаки допомогли московитам виграти війну з Османською імперією, і козацько-московське військо поверталося назад з полів битви. Основна частина, тому що війну вже було виграно. Але деяка частка козаків до сих пір залишалася на колишній лінії фронту. Але раптом, за наказом Катерини Другої, а потім підтвердженим наказом генерала Меншикова, було роззброєно козацьке військо, а і потім московська армія рушила на Січ, яку на той момент оберігало всього три тисячі чоловік. Вони оточили Січ, е, московити оточили Січ і наказали козакам здатися. Козацька старшина не хотіла проливати кров і е, сказала козакам скласти зброю, хоча рядові козаки були готові чинити спротив. Проте більша частина козаків, які були на той момент в Січі і біля Січі, близько семи тисяч чоловік, сіли на човни і по Дніпру спустилися вниз до гирла річки Дунай, де потім заснували Задунайську Січ. На, на той момент гирло річки Дунай уже було під контролем Османської імперії. Потім частина цих козаків влилися до складу Османської імперії і брала е, участь у ще інших війнах на боці Османської імперії. І був створений ко- перший козачий полк на чолі з українцем, на жаль, я забув, як його звати. Січ була як кісткою в горлі Катерині Другій через те, що в тисяча сімсот шістдесят четвертому році було вже знищено, зліквідовано Гетьманщину, і останнім кроком для того, щоб українці забули, хто вони є, що вони є вільний народ, який весь час зривав з себе кайдани і знову замкнути їх в кайдани, було знищення Січі, щоб уже, як вже писала Катерина Друга в своєму указі, щоб українці, щоб малороси забули значення слова козак і значення слова Січ. вісімдесятитрьохлітнього кошового отамана Петра Калнишевського було ув'язнено, і е, він дожив, доживав свої роки в російському засланні і дожив ще до ста двох років. Підводимо підсумки. Отже, частина козаків поїхала на Задунайську Січ, там створ... і ще продовжувала боротьбу, якісь партизанські вилазки проти Російської імперії в, в Одеській, Миколаївській області. А частина козаків і старшини змалилися, взяли собі дворянські прізвища, дворянські титули і м- вони стали ми же браття, один народ.